Друзі, доброго дня! Ось в такій невимушеній атмосфері передаємо військовим на Куп'янський напрямок гуманітарну допомогу з Данії, Німеччини та Фінляндії. Передаємо ось ці кемпінгові стільці, передаємо мішки е, зелені з Данії, передаємо плівку, передаємо кошму, вогнегасники з Данії, порошок, е, рідке мило, інше снарядження.
Дякуємо ЛАД за те, що допомагає чотириста шістдесят сьомому окремому піхотному батальйону.
Ми бійці чотириста шістдесят сьомого батальйону, які знаходяться на Куп'янському напрямку.
Дякуємо волонтерському штабу ЛАД та українській діаспорі з Данії за надані вогнегасники. Слава Україні!
Героям слава!
Від себе особисто, від моїх хлопців будемо сподіватися, що все це нам допоможе і будемо працювати на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
I'll be back.